Ця неймовірна історія відбулася у Австралії у 2010 році. Детективи розкрили жахливе подвійне убивство, про яке навіть не здогадувались, лише через 9 років після його скоєння. Сьогодні я розповім, до чого призводить надмірна довірливість і наскільки легко у сучасному світі можна вкрасти чужу особистість. Усе почалося 29 серпня 2010 року, коли велогонщики виявили скелетні останки людини, розкидані у чагарниках державного лісу Белангло у Новому Південному Уельсі. Поліція не мала жодного уявлення про те, ким була жертва. Протягом 5 років вона залишалася неідентифікованою, а судово-медична експертиза підтвердила лише те, що останки належать молодій жінці у віці від 20 до 25 років. Спочатку повідомлення ЗМІ пов'язували цю справу з серійним убивцею Іваном Мілатом і вбивствами туристів, які він скоїв на території Нового Південного Уельсу між 1989 і 1992 роками. Але пізніше радіовуглецевий аналіз підтвердив, що останки були залишені там через багато років після того, як Мілата відправили до в'язниці в 96-му за 7 убивств. У інформаційному зверненні 2010 року поліція назвала жінку Енджел за мотивами на футболці, яку вона носила. За 5 років по тому, 15 липня 2015 року, останки маленької дитини були виявлені проїжджаючим повз автомобілістом на віддаленому шосе за 1100 кілометрів від першої знахідки у глибинці Південної Австралії. Випадковий чоловік помітив покинуту валізу на узбіччі шосе Карунда в регіоні Мюррей-Маллі. Коли він оглянув її, то виявив там тіло дитини, загорнуте у дитячий одяг для дівчинки. І знову поліція перебувала у ступорі. Вони й гадки не мали, що трапилося, але з самого початку вважали, що дитина зазнала насильницької смерті за кілька років до того, як останки були покинуті у валізі. Невдовзі після виявлення дитини поліція звернулася до громадськості з проханням надати інформацію, яка допомогла б ідентифікувати її особу на основі речей, які були знайдені разом із валізою, включаючи дитячий одяг і характерну ковдру ручної роботи. Після понад 1200 дзвінків один із абонентів зміг ідентифікувати ковдру, виготовлену бабусею дитини, яка померла в 2012 році, вважаючи, що її донька та онука жили десь у іншому штаті. Позитивної ідентифікації було досягнуто шляхом порівняння ДНК, витягнутої зі скелетованих останків, з ДНК, збереженого з неонатального тесту на п'яті. Потім національний пошук ДНК пов'язав останки дитини з профілем її матері. І це дало слідчим довгоочікувані відповіді. Жертвами виявилися Karlie Pearce-Stevenson 1988 року народження і зовсім маленька Khandalyce Pearce 2006 року народження.
Задовго до цих жахливих подій вони проживали у Еліс Спрінгс в оточенні люблячої родини та друзів. Карлі була дуже близькою зі своєю двоюрідною сестрою Самантою та тіткою Шерон. Хоча вона одноосібно виховувала маленьку донечку, за словами рідних, Карлі була прекрасною і дуже щасливою матір'ю. Вона була чудовою мамою з самого початку.
She was a great mum right from the very beginning.
Вона любила Кхенделіс, і як тільки вона народилася, вона казала: «О Боже, погляньте на цю прекрасну дитину, це моя дівчинка, я її народила».
She loved Khandalyce. As soon as she was born, she was like, look at this beautiful baby. This is my baby. I did this.
Вона мала просто золоте серце.
And she had a heart of gold.
Якщо жінка і робила помилки, то однією з найбільших була її надмірна довірливість. Так вона закохалася у чоловіка на ім'я Деніел Холдом. Він одразу ж не сподобався рідним та друзям Карлі. Усім навколо здавалося, що він лише використовує її, а його зовнішність з перших хвилин викликала у людей неприязнь. Карлі познайомила мене із ним, і він потиснув мені руку, такий радий знайомству, практично не дивлячись мені в очі.
Carly introduced me to him and he shook my hand. Nice to meet you. He didn't really look me in the eye.
І я не думаю, що він особливо чимось відрізнявся, але за винятком того, що він був набагато старшим за неї, і мені було цікаво, що спільного у них із Карлі.
Nothing really stood out, except for he looked a lot older and was sort of wondering what Carly was doing with him.
Він не подобався мені, зовсім не подобався.
Didn't like him. No, didn't like him at all.
А потім, у листопаді 2008 року, мати та донька раптово покинули Еліс Спрінгс разом із таємничим Деніелом Холдом. Останнє підтверджене спостереження перед їх смертю відбулося 8 листопада того ж року, коли їх зупинила поліція на шосе Стюарта поблизу Куберпеді на крайній півночі Південної Австралії. Я завжди знала, що це було саме те, чого вона завжди хотіла.
I'd always kind of known that it was something she'd always wanted to do, was to leave, but just how it all happened, it wasn't
Просто піти. Але так, як саме це все сталося, це зовсім не те.
like there were no goodbyes or she just kind of left.
Без будь-яких прощань чи попереджень вона просто пішла. Приблизно за тиждень після від'їзду Карлі зателефонувала своїй подрузі Тані Вебер. Жінка плакала та жалілася на своє рішення. Вона шкодувала про від'їзд, хотіла повернутися і явно була незадоволена співіснуванням із новим бойфрендом. Проте, коли подруга запропонувала їй оплатити переліт додому, Карлі відмовилась, сказавши, що із нею все гаразд. А далі тижні мовчання перетворилися на місяці. Карлі не відповідала на дзвінки і писала дивні повідомлення. Тому родина дедалі сильніше хвилювалася за неї. Наприкінці 2009 року, коли минув майже рік тиші, мати Карлі Коллін та краща подруга Таня Вебер звернулися до поліції. Правоохоронці швидко зв'язалися із Деніелом, який повідомив, що його співмешканка забрала доньку і переїхала до Квінсленда, і з того часу він не бачився із ними. В той же час поліція помітила, що банківський рахунок Карлі все ще активний. Крім того, після кількох місяців відсутності на телефон її матері раптово надійшло повідомлення, у якому жінка писала, що із нею все гаразд. Тоді поліція визнала це достатнім доказом, аби закрити справу про зникнення людини.
Наступні 3 роки мобільний телефон Karlie Pearce-Stevenson стабільно використовувався для спілкування за допомогою текстових повідомлень, щоб створити враження для родини та друзів, що вона досі жива та здорова, а також просити грошей. Доступ до її банківського рахунку був відкритим принаймні до 2012 року і використовувався у 4 штатах. Через обліковий запис було вкрадено понад 90 тисяч доларів США, включаючи виплати учасникам програми Centrelink та інші доходи від шахрайства. У червні 2010 року жінка в інвалідному візку в супроводі чоловіка видала себе за Карлі співробітникам кредитної спілки, використовуючи свої документи, що посвідчують особу. Інша жінка видала себе за неї в офісі Centrelink у Південній Австралії того ж року, використовуючи документи, що посвідчували особу Пірс Стівенсон та її дочки. Ніхто з нас у розмові ніколи не припускав думки, а що як із Карлі щось сталося?
None of us had ever actually had a conversation to suggest that, what if something has happened to Karlie?
Була впевненість, що вона жива і, очевидно, вирішила обірвати зв'язки із родиною.
There was this assumption that, well, she's alive and obviously choosing not to have any contact with family.
Тому були дуже змішані почуття.
So there was mixed emotion. There was grief and loss, but there was a lot of anger around, why?
Були горе та біль від втрати, але також було багато злості, типу, чому, як вона могла так вчинити?
How could you do that?
Насправді ж, Карлі Пірс була зґвалтована та жорстоко убита приблизно 14 чи 15 грудня 2008 року, за місяць після від'їзду з Еліс Спрінгс. Деніел Холдом відвіз її тіло у віддалену частину лісу Белангло, а потім сфотографував це і роками зберігав ці жахливі знімки на фотоапараті, який всюди возив з собою. На думку слідчих, її маленька донечка Khandalyce Pearce була убита кількома днями пізніше у іншому місці, після чого душогуб возив її крихітне тіло у валізі через увесь штат до Мюррей-Маллі, де згодом і залишив його на узбіччі шосе. 25 жовтня 2015 року 41-річний Деніел Джеймс Холдом був заарештований у Сесноку, Новий Південний Уельс. Було встановлено, що він перебував у стосунках із жінкою на ім'я Хейзел Песмор, яка з його легкої руки і вкрала особистість Карлі Пірс, і довгий час користувалася її фінансовими активами. Байдужість і холоднокровність цієї особи просто вражає. З'ясувалося, що у серпні 2008 року жінка завантажила зображення родини Пірс на свою сторінку у Фейсбук. Я не можу пояснити, що саме це було.
I just had a feeling about it. I can't really explain what that was.
Це схоже на якесь передчуття. Це сталося після оприлюднення інформації по другій знахідці.
Another story came out and they released some clothing.
Якась деталь знову привернула мою увагу, і коли мій чоловік прийшов додому, я сказала: «Ти знаєш, здається, ця ковдра – це ковдра Кенделіс, Тобто це може бути її ковдра.
And someone attracted my interest again. My husband walked through the door and I said, oh, I think this could be Candace. And I was teary. I was, I said, it probably could be Candles.
7 років родина Пірс вважала, що Карлі просто не бажає мати жодних зв'язків із родиною, але тепер, завдяки інтуїції та наполегливості Тані Вебер, жахлива правда сплила на поверхню. Той дзвінок, який задав вектор розслідування для поліції, здійснила саме вона. Жінка впізнала ковдру ручної роботи, яку Кхенделіс подарувала її бабуся Коллін. Я просто не хотіла, щоб це виявилося правдою.
I just didn't want it to be real. I didn't believe it.
Я не вірила в це. Але це було жахливо і все ще боляче навіть сьогодні.
But it was heartbreaking. Still heartbreaking today.
Місцевий суд висунув обвинувачення Холдому за двома навмисними вбивствами з особливою жорстокістю 15 грудня 2015 року, а також відмовив йому у звільненні під заставу. Це дало поліції час для проведення ретельного та всебічного розслідування. Їм вдалося відстежити сигнали від мобільного телефону чоловіка до місця, де були знайдені останки першої жертви в лісі Белангло, приблизно в момент її смерті у грудні. Суд над ним мав відбутися в Центральному суді Сіднея 28 січня 2016 року, але розгляд справи було перенесено на березень, оскільки поліція та прокуратура все ще збирали докази, і лише близько третини їх було надано адвокатам. Але і цього разу матеріалів виявилося недостатньо. Через збір доказів у 5 юрисдикціях слухання знову було відкладено у вересні 2016 року щонайменше на листопад. Тяжкий і затяжний судовий процес нарешті розпочався у серпні 2017 року. Під час слухання про взяття під варту стверджувалося, що Холдом сказав свідку, що він наступив на горло Карлі Пірс, розтрощив їй трахею і закопав тіло у лісі Белангло. Також було встановлено, що він зупинився в супермаркеті та купив клейку стрічку і пакети для сміття, перш ніж задушити Khandalyce Pearce у мотелі в Нор-Рандері, після чого запихнув її тіло у валізу та кинув у Мюррей-Маллі, де воно залишалося майже 7 років. Його перша поява у Верховному суді Нового Південного Уельсу відбулася 1 грудня 2017 року. Очікувалося, що суд триватиме 3 місяці з 6 серпня 2018 року. Однак вже 31 липня Холдом визнав себе винним у вбивствах. Він також мав попередню історію насильства щодо жінок і інтерес до сексуального насильства над дітьми. У поліцейській довідці, наданій до суду, цитувалися докази сексуального мотиву вбивства дитини. Слідчі не розкрили подробиць травм або того, як була вбита друга жертва. Однак поліція заявила, що дитина померла насильницькою смертю за жахливих обставин.
Брюс Пірс, батько Карлі та дідусь Кхенделіс, додав письмову заяву під час винесення вироку, висловивши бажання винести Холдому смертний вирок. Але Новий Південний Уельс скасував смертну кару за вбивство ще в 1955 році. Тому 30 листопада 2018 року Холдом був засуджений у Верховному суді Нового Уельсу до двох довічних ув'язнень поспіль, без права на умовно дострокове звільнення за два жахливі вбивства, які позбавили нормального життя не тільки самих жертв, а й їх рідних. Ці вбивства скоєні в дуже бездушний і садистський спосіб, посиливши цей ефект зробленими фото його невимовно жорстокого поводження, які він зберігав як мерзенний трофей власного звірства.
Violating her in the most callous and sadistic way. He compounded this further when he took photographs of his unspeakable mistreatment, which he kept as a vile trophy of his own inhumanity.
Як завжди, чекаю ваші коментарі та вподобайки, а також не забувайте підписатися на цей канал. Ну а якщо вам хочеться підтримати авторку ще й донатом, посилання на монобанку є під цим та іншими відео. Дякую за перегляд.